Всіх вас привітати з Днем Ангела нашого керівника церковного хору пані Марію Рожко. Направду, дорогі, ми кожного разу на богослужінні чуємо той прекрасний спів, а особливо є таке духовне піднесення, коли наш хор у повному складі співає на святочних богослужіннях. Це все є праця пані Марії. Направду, хотілося б скласти їй ті щирі слова подяки, побажати, щоб за ту працю, яку вона чинить для прослави Божого імені, старається згуртувати наших хористів для того, щоб вони могли спільно, гарно, своїми прекрасними голосами прославляти Всевишнього. Нехай Господь Бог її обдарує сторицею, всилає своє Боже батьківське благословення, щоб вона ще довгі-довгі роки могла провадити наш церковний хор і прославляти Боже імення у Божому храмі. Нехай всемилостивий податель добра через заступництво Пресвятої Богородиці Зарваницької в сьогоднішній день нашій пані Марії сотворить многі і щасливі роки життя.
А вже сонце сходить, Марії надходить, вставайте, вставайте, свої іменини у своїй родині справляйте, свої іменини у своїй родині справляйте. Бажаєм вам щастя, бажаєм здоров'я, многих літ, многих літ, щоби дочекали Марії справляти ще й на другий рік, щоби дочекали Марії справляти ще й на другий рік.
Також, дорогі, сьогодні на нашу церкву поступила пожертва триста.